Здоров'я бажаю! В цьому блозі хочу розповісти про свій невдалий досвід у свинарстві, який пов'язаний був у мене із недобросовісними продавцями поросят. Кому це дуже інтересно, підписуйтеся, і я це все подробно розкажу. Про своє перше свинарство, що починав, як починав і до чого дійшов, які помилки, які переваги. Ну, почну з того, що перший закуп свиней я купив у добросовісних людей. Це було 10 штук. Пробував годувати їх на преміксах. Це був Хендрікс. Свині були гарні. Ну, десь за 7 місяців, 7-8 місяців вони набрали вагу 170-180 кг. Це показник дуже добрий. <clears throat> Другий раз взяв я знову десяток, але хочу що сказати, порахував я собі вартість, порахував, скільки Хендрікса, скільки кормів, скільки тоді закупочна ціна поросят була 3 тисячі, і це було економічно невигідно. В общем, вирішив я попробувати на своїх кормах відгодівлю. <clears throat> Почав я з того, що немає в мене оди, кроме ДРки, яку я купив, що можна було робити корм замість млина, не було нічого. Побудував я плиту, зробив жаровню і почав робити свої корма. Корма в мене полягали в тому, що я брав сою як білковий корм і соняшник. Для цього я їх прожарював і тоді на ДР-ку це все перемелював. Результат був непередбачено дуже хороший. Що я хочу сказати, що свині у віці десь також 7-8 місяців набрали вагу 160-170 кг. Це був показник без єдиного премікса. Так що це все спрацювало і вийшло. Кормами получився дуже непередбачувано якісний, хороший. Вкусові якості м'яса дуже смачні. І так появилася в мене клієнтурська база. А саме основне, появився один клієнт, який брав 6 голов на тиждень, яку я не міг і забезпечити живою вагою свиней. І тут я вирішив із цього ж досвіду дозакупити поросят, щоб його забезпечити. І через OLX попав на дешеві поросята 1700 за голову і з доставкою на місце. Привезли мені 56 голов.
І з них почалися проблеми. В перший же день вони почали дохнути, видохли майже більша половина тих поросят, тоді почали по загонах рядом дохнуть мої, великі. І як вийшло, це була класична чума, з якою боротися, ну, невозможно. І так вийшло, що я остався без свинарства. Осталася в мене одна свиноматочка, яка була в другому дворі, і 10 поросят. І знову буду починати все майже з нуля. Ще був такий досвід у мене після преміксів в зимний період, коли замерзали поїлки, не дуже достатньо тепло було. Я використовував екструзію, робив екструзію кукурудзи і додавав вже туди трохи премікса, розбавляв водою, і результат теж був дуже хороший. Свині росли, але треба свиней було брати м'ясного напрямку. І получалося так, що на них і сало було, і м'ясо, ну, рівномірно. І з цього висновку я дійшов, що треба купляти поросята, там чи не доказав, я вже були в мене свої свиноматки, кнур, все я здешевив. І це все дуже вигідно вийшло до тих пір, поки не купив поросята, які були заражені чумою. І з цього є висновок, що треба купляти або з документами поросята десь у господарствах, або ж робити санітарні якісь кімнати, де вони повинні пройти карантин, а тоді переводити до основного поголів'я. Це дуже велика помилка. І ще саме основне, що нікого треба не пускати в свинарники, то що це дуже небезпечно для свиней. Люди є переносчиками хвороб, вони самі не хворіють, а є переносчиками. Так що треба держатися саме основне санітарних норм. Якщо в когось є запитання, може я не все розповів, може щось пропустив, то можете писати, я відповім на всі ваші запитання, які кого інтересують.